Embery.
Кальянчик. Алоха, шановні! З вами на зв'язку знову я, Baga Man, і сьогодні у нас випуск про бренд Gorilla. Що це за бренд? Це, власне, на секундочку, Made in Ukraine. Щоб одразу відпадали всі запитання зайві. Вони з'явились в Україні відносно не так прямо і давно, але і не так, що вчора. І, власне, ця версія кальяну, який вони мені прислали, це вже версія 3.0. На секундочку. Отже, якщо ви думаєте, що мені прислали тільки отаку от коробочку, то ви помиляєтесь. Що тут є ще? Тут ще є це щипці. Да. Тут ще, давайте подивимось. А, тут у нас накладка на шахту. Тут у нас колпак. Тут у нас калаут. І це все я вам показую для того, щоб ви розуміли, <laughs> що навіть ковпак отак от магазин кальянчик в упаковочну бумагу загортає. Ну і колба тут купа всього. Оп, іть. Колба у нас, ну коротше, ось так от виглядає. Там ще купа пупирки, само собою, бо вона до мене доїхала ціла і неушкоджена. Коротше, ось такий от наборчик. Давайте ми все це зберемо, подивимося, як воно виглядає, і вже будемо розбиратись, що це таке, чому я вирішив на це засняти огляд. Підсовуйтесь.
Make it funky, funky, funky.
І так, наша чашечка забита, прогріта. Правда, я втикнув, що є комплектна, ну вже як є. Полетіли байрактарчики. Отже, давайте... Ого, надимів. Давайте розбиратись, що це таке у нас. Ого, Gorilla Hookah. Це найдешевший на сьогоднішній день кальян в Україні, як заявив мені виробник, власне. 1800 гривень коштує комплект. Ось так от навіть з чашкою. Без калауда, без там оцих всіх додаткових історій. Це прям ого. Це прям дуже дешево на сьогоднішній день. І насправді, я не пам'ятаю, здається, у Димка є якийсь маленький кальян, який дешевше, ніж 1800 гривень. Більше я не пам'ятаю, щоб хтось ще був дешевший. Так от, мало того, що це бюджетний кальян, так і вся нержавійка зроблена матовим кольором. Матове покриття. На секундочку. Воу. Навіть погружної частини шахти, яку, власне, не видно, все одно матова. Це прям респект. Отже, підемо знизу вгору по стандарту, як ми до цього звикли. Отже, у нас є тут дифузор варіативний, який можна зняти, можна надягти. І він, звичайно, пластиковий. Він зроблений, скоріш за все, на 3D принтері, тому що там прям видно оці от полосочки, як на 3D принтері. Але якщо ціль зробити кальян дешевим, да, то от, будь ласка, чом би і ні. Якби роль свою він виконує. Їдемо далі. Погружна частина з ніржи, тут все як має бути. І вона з'єднується з серцевиною напряму в основі. Тобто в основі нема взагалі ніяких ні різьб, нічого іншого. Це лайк, лайк. Основа з полятсталя, і полятсталь досить такий дебелий, гарний. За це лайк. Їдемо далі. Ущільнювачі, до речі, всі в комплекті. Це теж лайк по-любому. Коннектор у нас для шланга на притірки, але він під 90 градусів. Якби у мене нічого не потрапляє в шланг, ні вода, там нічого іншого. Але я знаю, що знайдеться хоча б один якийсь хейтер, який напише, що під 90 градусів це дуже велика проблема. Тут прям дуже не вистачає пружинки. Бо, типу, трохи шланг натягується і він перегинається в місці з'єднання.
Хотілося би, але сильно губу не розкатуємо. У нас найбюджетніший кальян. Да? Далі, мундштук. На мундштуці такі ж самі тут вирізи, як і на шахті. Кальян палка, але мундштук все одно підкреслює, скажімо так, шахту. Солідно, нічого не скажеш. Далі. Тут у нас є отака от шайба, завдяки якій відбувається продувка. Як це виглядає? Загалом досить красиво, якщо мене видно ще. Що ще, які моменти? Блюдце, ну, плюс-мінус стандартне, з невеличким таким углубленням. Але воно має форму восьмикутника. Да, восьми. Embery, алоха. І, власне, у нас є коннектор для чаші. Він плюс-мінус стандартний. Там є на ньому такі насічки для того, щоб не чашка по ньому. Це однозначно лайк. Він теж матовий, але він чомусь чорного кольору. Чого не срібного, як і блюдце, там серцевинка. Не знаю. Ну, маємо, що маємо. Насправді, то його, в принципі, там майже і не видно, але чомусь вирішили його зробити чорного кольору. Отже, це те, що у нас по плюсам. Що стосується мінусів, єдине, до чого я тут можу, ну, окрім того, що нема пружинки, до чого можу доколупатись, це у нас різьба, яка саме чомусь в цьому місці, там, де з'єднується серцевина і погружна частина. Коннектор накручується, в принципі, без проблем, а тут просто, типу, вона, ну, скажімо так, не ідеальна. Присутній звук, оце от коли закручуєш метал об метал, типу, я думаю, ви знаєте, що це таке, далеко не один такий кальян. Вот, і якби це все тримається. Єдине, що прохання, будь ласочка, виробники кальянів, я вас дуже прошу, ну не робіть оцю кілометрову різьбу ось таку от, коли треба закручувати, просто і состариться, поки закрутиш. Ну, то вже таке, особисті моменти. Отже, переходимо тепер до допів, які мені прислали. Да, це чим можна ще укомплектувати до кінця якби, свій кальян. Це все робить Gorilla. Ось такі от щипці.
Вони, до речі, типу, ну, відносно зручні. Я не скажу, що найзручніші, які я тримав, вони такі досить важкенькі, особливо мені після емберівських, які досить легкі. Але загалом, ну, нормально тримають форму, типу, щось взяти. Навіть он чашку, будь ласка. В цьому плані все добре. Далі чашка, тут така, типу, вона а-ля полутурка, полуубівашка. Саме там звичайна, бюджетна теж. Далі, само собою, калаут. Тут <laughs> нічого цікавого. Колпак. Ну, це не колпак, це скоріше вітровік, тому що він у нас з диркою, скажімо так, повністю. Да? А збоку нічого нема. Тобто для прогріву, ну, сумнівна історія, тому що якщо чимось ще зверху накрити, то вугілля у вас потухне. Якщо не накривати, то, ну, додатковий, як це правильно навіть сказати, жар додатковий не буде уходити весь, але, ну, основна частина якби нагору буде уходити. Тому ось така історія. Загалом тут все якби норм, гарно пофарбоване. Тут є такі от скльопки. Ну, коротше, бюджетний варіант вітровика, будь ласка. І ось така у нас є штука. Це накладка на шахту. І все у нас тут доволі просто, типу, знімаємо і надягаємо. Давайте, мабуть, що, зараз так і зробимо. Подивимось, як працює ця накладка. Власне, ого, чашка у мене тут димиться. Власне, у них, окрім такої накладки, ще є, але зараз просто немає в наявності, така от, типу, як чиллер. Що таке чиллер? Це спеціальна накладка на шахту, куди можна покласти лід і щоб дим був більш холодним, скажімо так. Тобто це така ж сама накладка, тільки вона повністю прозора. І ви між шахтою і накладкою запихуєте лід. Прям, типу, цілими шматами можна. На літо це, типу, прикольний варіант. Якби прям супер сильного якогось охолодження не буде, але, ну, все одно щось буде. Да, ну от цей звук при розкручуванні, він не те, що там прям супер страшний якийсь, але він є. Прибираємо оцю от шайбу, яка у нас додатково для продувки існує. І ставимо на її місце оцю накладку. Так, зараз, що у нас тут вийде?
Ну, начебто все добре. Все закрутилось. Оп. Зараз подивимось, що з цього у нас вийде. Як зміниться продувка. Саме цікаве. Оп-оп. Сама по собі накладка виглядає, наче це якийсь кальян-робот, якщо чесно. Воу. Ну, це прям дуже прикольно виглядає ця продувка. Щось на кшталт, як у Embery Mono 4.0. Трошки відрізняється і зовнішній вигляд, і продувка, да, але щось з тої опери. І це прям прикольно. Це прям прикольно виглядає. Це все не входить в комплект, да, окрім чашки. Тобто накладку, якщо купите, вже не буде найбюджетнішим кальяном. Але ну, він тоді і не буде виглядати як просто якась палка, наприклад. Тому, насправді, досить цікаво. Тут вже там паралельно будуть з'являтися ціни на повний комплект, на оці от всі додаткові речі. Звичайно, в цьому відео є розіграш і буде деякий ексклюзивчик. Сьогодні на розіграші три моїх персоналки, які не продаються, їх ніде не можна знайти, придбати і так далі. До речі, один з моїх друзів-партнерів, хто вигравіюван на стрічці, на персоналці, це магазин «Кальянчик». На секундочку. Отже, що треба зробити для того, щоб прийняти участь в розіграші? Треба написати коментар, що ви думаєте стосовно цього кальяну або загалом бренду Gorilla. Якщо вже хтось мав досвід куріння, то можете теж його написати. В кінці не забуваємо вказати ваш нікнейм без собачки, і якщо в нікнеймі є крапочка, нікнейм з інсти, да, то крапку прописуємо словами. Потім треба в описі знайти посилання на Монобанку, зробити донат від 100 гривень. 100 гривень – один коментар. Якщо хочете, можете більше робити, для того, щоб збільшити ваші шанси. І знаходимо в описі посилання на інстаграм Gorilla, на інстаграм кальянчик і на мій інстаграм. На всіх трьох нас підписуйтесь і ставите лайк цьому відосику. От і все. Всім успіхів! І що я вам хочу сказати? Як для найдешевшого кальяну, то це прям дуже непогано. От прям дуже.
Ну, типу, всі моменти, до яких можна доколупатись, ну, я б не сказав, що вони там прям якісь кардинальні, да, щоб сказати, що цей кальян прям поганий. Так-то кальян досить нічо. Досить нічо. Власне, на цьому сьогодні і все. Не забуваємо, що повномасштабне вторгнення досі продовжується, тому підтримуємо ЗСУ, приймаємо участь в розіграшах. Не забуваємо. Слава Україні! Па-па!